Локачинський район цілком претендує на право називатися першим енергетично незалежним у Волинській області, а можливо й усій Україні. Окрім того, що уже більше 15 років тут функціонує газове родовище, виробляють тут і електроенергію. Про те, що на Волині можна потрапити на екскурсію на справжню електростанцію, раніше годі було й мріяти. Та 13 років тому в області запрацювала Локачинська газотурбінна установка, що стала єдиним джерелом власне волинської електроенергії. А почалося все з недоліку, який мав і дотепер має волинський газ. Коли за селом Марковичі Локачинського району знайшли його поклади, то з'ясувалося, що місцеве паливо має велику кількість домішок, особливо сірководню, які не дозволяють його використовувати в такому вигляді ані для побутових, ані для промислових потреб. Уже після очистки придатна частина йшла у використання, а інша, зі значним вмістом сірководню, просто спалювалася. Та вже через 4 роки саме оцей забруднений газ став основою для виробництва ще й електроенергії. Побачити її народження нас запросив старший інженер-енергетик Локачинського нафтогазопромислу Віктор Дацюк.
Ну, я сам місцевий, будемо казати, є таке село Кремиш, воно 10 кілометрів від Локач знаходиться. Навчався я у Львівському політехнічному інституті по спеціальності інженер-електромеханік. Закінчив у 89-му році. Після закінчення працював у сфері енергетики, будемо казати, а з 2002 року вже працює тут. Зразу працював електромонтером, а 2003 року перевели на посаду інженера-енергетика.
Нині Локачинська газотурбінна установка за добу виробляє в середньому 190 тисяч кіловат-годин електроенергії. Мешканці району та промислові об'єкти за місяць споживають лише третину цієї кількості. Надлишок підприємство справно реалізовує в загальну енергосистему України. За подібним принципом в Україні працює ще тільки одна електростанція у Шебелинці Харківської області. Черговий електромонтер Віталій Вознюк та машиніст Богдан Піддубецький розповіли, що волиняни на Харківщині часті гості, бо саме там діє навчально-курсовий комбінат, без навчання в якому годі потрапити на роботу на подібні об'єкти. Ані складність науки, ані далека відстань не стають на заваді підвищення кваліфікації. Працівники цінують свою роботу, доїжджаючи до неї іноді більше як 30 кілометрів в один бік. Але не так лякає далечінь, як бездоріжжя. Локачинські пагорби в поєднанні зі сніговими переметами не всяка техніка може здолати. Хотілося під час екскурсії почути про преференції сусідства з джерелами світла і тепла. Та, як з'ясувалося, хоча й мають селяни у своїх домівках місцевий газ та світло, та економлять їх, як і всі українці.
Обігрів у мене комбінований, є на газ і є на електроенергію. На електроенергію обігрів я поставив собі двохзонного лічильника, який споживає з 23 до 7 ранку, коефіцієнт 0,5. Обігрів, електрообігрів, і для порівняння воно дешевше, ніж газ. Не занадто, але все рівно. Переваги є. Але на даний момент не знаю, як далі ціни підуть.
А на тверде паливо ви не переходите?
Ні, я не переходжу.
Хоча вдома є грубки, є піч, жінка хліб пече на дровах. Грубки ми не повикидали. Час від часу пропалюємо твердим паливом. Брикет чи дрова.
У приміщенні електростанції тепло та затишно. Працівники, як уміють, надають затишку виробничому приміщенню, зберігають фотографії з відзначення професійних свят, жартують, що мають їх кілька, адже є і газовиками, і енергетиками водночас.
Робота енергетика як таку оцінити важко. Якщо, наприклад, немає ніяких поломок, немає нічого, значить, робота проводиться нормально. Тобто, значить, роботу енергетика ніхто не замічає. Якщо все робить, все крутиться, все стоїть, значить, все нормально. А фактично роботи не видно. Хоча, щоб те все робилося, крутилося і далі, значить, то велика робота проводиться накануні. Тобто, я вже повторюся, проводиться різного роду технічне обслуговування, поточні капітальні роботи для передбачення своєчасного виходу з ладу обладнання і іншого.
Електростанція відкрила і нову для району перспективу міжнародної співпраці. Ознайомитися з роботою складних механізмів сюди не раз приїздили делегації з Китаю, В'єтнаму, Білорусі. Українська енергетика поволі, але впевнено стає такою справою, яку варто перейняти і якій варто повчитися.